Всі задаються питанням, як Україні вийти з кризи. Е, я це питання вирішила площадкою Fainafood крапка com. Е, майже у кожної люд-, ну, дорослої людини є клочок землі в Україні, де він може виростити будь-що і виставити на Fainafood крапка com. Е, е, ну, хтось скаже, що це буде пере-, переізбиток продукції, коли всі будуть вирощувати і буде все нипочом. Але я вважаю, що це неправильно. Ну, на площадці Fainafood крапка com воно буде систематизовано, е, е, де кожен продавець може по-, ну, отримати рейтинги по зірковості, по, по територіальності. І, е, завдяки цій систематизації можна, е, ну, структурувати, яка на даний момент продукція є е, д-, для оптовиків, е, і цю продукцію можна продавати на, за кордон і цим, е, піднімати економіку України. Тобто не тільки агротрейдери, а й ще, е, ну, різнопланові трейдери, е, зможуть, та, да що, н-, Укра-, <laughs> Україна, я не знаю, багата держава. Якщо, е, Ізраїль, е, крупний поставщик клубніки, де та клубніка росте у пісках, е, де своєї в-, води немає, морську кач-, качають із, е, да опрісняють, е, очищають. А тут, е, будь-де з-, зробив скважину, да й тобі полив, то я думаю, Fainafood крапка com допоможе Україні в-, вийти з кризи.